Юнаки та дівчата, які прагнуть стати офіцерами, приїхали до Одеси майже з усіх куточків України для вступу до військової академії. Абітурієнти проходитимуть фахові випробування, психологічне тестування та демонструватимуть рівень фізичної підготовки. Також на долю потенційних курсантів вплине середній бал атестату та результати незалежного оцінювання.
Сьогодні ми розпочинаємо перший етап здачі вступних іспитів із числа абітурієнтів, які виконують сьогодні три вправи. Спочатку біг 100 метрів, підтягування і 3000 метрів.
До військової академії вже звернулися 170 військовослужбовців. Більшість з них – контрактники, що мають досвід бойових дій в зоні АТО.
До цього я був в АТО в Донецькій області, в Авдіївці. От я це з Авдіївки приїхав, щоб поступити в академію, щоб бути начвізом.
Особливістю цьогорічної вступної кампанії є запровадження нової спеціалізації управління діями підрозділів морської піхоти.
Проводиться робота командування військово-морських сил щодо підбору викладачів для цієї спеціальності, командирів. Ми в цьому питанні працюємо з командуванням ВМС, і до 1 вересня це питання буде вирішено.
Загалом цього року до академії планують набрати до 500 курсантів на 6 різних спеціальностей. В'ячеслав Назаренко, Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.